У День Незалежності черкасці могли поласувати і військовим борщем. Готували його бійці з сухих наборів, які волонтери відправляють на фронт. Чим годують солдатів, точно знає Ірина Куйбіда.
Отакий пакетик – дванадцять тарілок борщу для українських воїнів. Роблять заготовку з натуральних висушених овочів. Черкащани цьогоріч відправили бійцям понад триста тисяч порцій. Тим залишається тільки додати окропу та тушонки.
Військові кажуть, що він схожий на той, який приготовлений в домашній печі, тому що ми теж додаємо в нього сушену картошку, і технологія сушки така, що вона виходить така, як зварена в домашній печі.
В День Незалежності містян безкоштовно пригощали таким саме борщем. Готували його бійці черкаського автобату. Наварили аж сто двадцять літрів. Це подяка воїнів черкащанкам за небайдужість.
Черкащани з напругою всіх сил, можливостей допомагають нашим воякам на фронті, допомагають продуктами харчування, матеріально-технічними засобами, технікою, хтось там засобами для війни.
До борщу черкасцям також пропонували традиційні закуски – чорний хліб із салом та зеленню і волонтерську новинку – сухі компоти. Крім їжі фізичної, представили і дещо для роздумів – справжнє бойове авто і свідоцтва боїв на Донбасі.
У нас є безпосередньо машина, яка приймала участь в бойових зіткненнях. Вона вся пробита кулями, якщо ви вже дивилися, то вона позаду у нас стоїть. У нас є військово-польова кухня, у нас є виставка зброї, з якою можна сфотографуватися, от, пройти курс розборка-зборка автоматів.
Черкасці таку пропозицію увагою не оминули. І якщо чоловіки вишукувались у чергу до зброї, жінок більше цікавили рецепти атовських страв. А надвечір всім бажаючим запропонували помилуватись краєвидами міста із повітряних куль. Ірина Куйбіда, Тимофій Ярмоленко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.